Доброго вечора усім. Всі люди, які сьогодні знаходяться і будуть дивитися цей ефір, і будуть присутні, хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, Божого благословіння. Нехай все всіх получається, нехай дороги відкриваються, нехай ваші шляхи відкриваються, нехай в душі вашій, в серці вашому буде промінчик божественної енергії. Нехай все, що ви задумали, ваше здійснюється. Нехай розтоплюються ваші серця і Боже благословіння прийде до вас. Воїнам Зе Се У хочу побажати міцного здоров'я, цілеспрямованості, нехай кулі минають, нехай щит над вами стоїть. Нехай те все, що ви задумали, нехай у вас здійснюється тільки найкращим образом. І нехай наші вороги згинуть нашої землі. Ви знаєте, трішечки боляче дивитися на те все, що гатили всю Україну, а виходить тільки новини про, про Польщу. І як в Польщі залетіло дев'ятнадцять шахедів, чотири збили, втратили купу ракет і підносили все. Ну, коротше, бездарність, потенція, бездіяльність цього всього. І плакати хочеться, і щоб, знаєте, сміятися, щоб не плакати якимось таким чином. Дуже мені сподобався сьогодні в Тіктокові дід Саша, який казав, якби то летів вагон з пшеницею, то би збили зразу. А так то шахед летів. А в принципі, що очікувалося? На рахунок того, чи вже почнеться війна, я вам скажу, що не почнеться війна, це тільки проби, це тільки прощупування того, що як буде реагувати, як, як вони будуть сильно стурбовані, що має бути. Десь до двадцять шостого, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять сьомий рік це будуть країни Балтії. Почнеться така заворуха вже там. Будуть, от вони будуть в більшості вони там двіжувати. Якось мені сьогодні жінка також під роликом сказала, ви ж казали, що на Польщу не нападуть. Я і по нинішній день говорю, що Польщу тільки частково зачіпи. В більшості це буде Сувальський коридор, вони будуть за нього і також країни Балтії. Третя світова війна, і щось люди не розуміються, ну, такі, такі зараз, виходить, дні йдуть, і ми маємо розумітися карти, і також я не маю на увазі карти Таро, я маю на увазі географічні карти і також розуміння, що таке НАТО, що таке Є С.
Які країни куди входять. Тому що коли я говорю, що країни НАТО будуть і країни Є С воювати, мене запитуються, Іспанія, Італія буде воювати. Звертайтеся в історію і дивіться, що трошечки люди роздупляйтеся, теж починайте трошечки вчити історію і також розглядайте, беріть глобус, розглядайте і дивіться. І також, коли я кажу, що азіатські країни будуть воювати з НАТО, то воно також, звідки люди будуть йти? НАТО це ж не якась, що це, організація, ну, тобто військові, а тут, ну, країни, країни та НАТО, країни Є С. Україна вся фонить. Немає такої зараз області, немає такого міста, де б воно не фонило. Кругом є. А то, що зараз розказувати, де, куди і бабахне, я таке не говорю. Це безполезне витрачання часу мого і вашого, коли починаємо про міста говорити. Трамп ще довго буде підтримувати Рашку. Буде. А, до речі, мене запитувалися в телеграм-каналі про бородавки, здається, як вивести бородавки. Берете яблуко або свіжу картоплю, натираєте бородавку, натираєте бородавку, перев'язуєте червоною ниткою, закопуєте це в землю. І так бородавки проходять. Доброго вечора. Чи буде дійсно імпічмент Трампа? Так. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, що буде з хлопцями в С З Ч? Буде їм амністія, будуть також якісь давати, виходить, якісь заплатять штрафи, і на тому це все закінчиться. А папілома те, так також проходить папілома. Папілома – це взагалі вже є вірус. Папілома потрібно лікувати. Бородавки, папілома – це зовсім інші речі. Оля, що з валютою буде? Долар буде рости. Я також розумію, що Рашку підтримує Європа, купує нафту, заправляє в Європі, купує шахеди Москва. Все ви правильно розумієте. А євро-євро буде просідати. Від чого беруться бородавки? Це йде гормонально і також імунна система. Добрий вечір. Коли відпустять додому п'ятдесят плюс воїнів? Я не бачу такого, щоб їх відпускали. А є обряд на те, щоб позбутися страхів і нав'язливих ідей. Це не обряд, це вам потрібно пропрацьовувати себе, тому що поки ви себе не пропрацюєте, нічого, ніякі обряди не, не будуть допомагати. Це не волшебною паличкою махнув і це все пропало. Так не працює. Потрібно працювати з собою. До речі, зараз до двадцять п'ятого числа нас починає закидати в минуле. Тобто починаються спогади з минулих життів. Потрібно говорити стоп. Також, якщо у вас якісь проблеми з психологічні, і ви маєте собі казати стоп, тобто не роз-, розвивати цю всю історію. Тобто, якщо ви щось спомнили, якесь негативне, щось вас болить, не розвивайте цю історію, а наоборот кажіть: стоп, це не моє, це я, це не моє, це я відпускаю, мені воно не потрібне. Тобто, різними словами, тобто ви відторгаєте цю історію. Що буде з хлопцями вісімнадцять-двадцять два роки, чи безпечно їм буде за границею? Скажіть, будь ласка, мені, як може бути безпечно за границею, як там почнеться війна? У двадцять сьомому році цим дітям буде двадцять п'ять років. І аж засвистить за ними по контракту. Там всі умови зроблять для того, я кажу, в мене ролик заблокували, тому що я говорила про це. Також всі, хто за кордоном е, зараз чоловіків знаходиться, будуть їх також примусово, там ніхто не сховається, там будуть примусово добровільно заставляти підписувати контракти. Оля, Китай буде воювати проти України? Ні. Він буде в іншій війні задіяний. Жінка питає, а в Іспанії буде війна? А Іспанія в якій? В Євросоюзі, в НАТО? От дайте собі відповідь. Як менору робити в п'ятницю? Ставите на підвіконнику в кухні, запалюєте сім свічок, вони мають повністю догоріти. Так, дає матеріальне благополуччя, любов, люде, Божу благодать сім'ї. А що таке менора? Це сімисвічник йде. Буде велика війна, так буде. Крутий проект на винищування людей, я з вами згідна. Чи виженуть з Дніпропетровська Ваньків виженуть? Чи довго ще в нас буде примусова мобілізація? Довго. Коли буде колись конкретна домовленість? Дивіться, ну вони зараз йдуть ці домовленості, ну щоб конкретна була, буде зараз десь середина осені, знову будуть з'їжджатися, домовлятися. Там ще кінець року будуть, там буде пакет. Немає такого конкретного, щоб от була вже домовленість в, в цьому. Не показує. Так що в кінця війни не бачите. Чому? Я бачу кінець війни. Такими темпами вони знищать кінець всю Україну. Повірте мені, не знищать. Наша Україна сильна і могутня. Нас не подолати. Добрий вечір. Чи варто виїжджати з Естонії? Ви маєте бачити, вирішувати. Не перекладайте на мене свої проблеми. Доброго вечора, ви супержінка. Угу. Дякую. Запоріжжя не віддадуть. В Росії буде бабах. Так в них кожен день є бабах. В якому році почнеться розпад Росії? двадцять дев'ятий, тридцятий рік і туди далі.
Може початися з двадцять восьмого, кінець двадцять восьмого року. Добрий вечір. Чи складна буде зима для України? Така, як кожного року. Така, як того року була. Буде трошечки, будуть виключати трошки світло. Не доживемо. Ну, хто не доживе, то не доживе. Я збираюся довго жити. В нашій Україні, панувати в нашій Україні. А хто так говорить, то значить якось так. Моє навколишнє середовище має жити дуже довго. А хто хоче вже на той світ, то нікого не тримаємо. Чи буде наступ на Бучу? Ні. Потрібний оптимізм, потрібна, потрібна віра, тому що коли віра втрачається, тоді втрачається сенс життя. А коли віра є, то взагалі вірою ми живемо. А коли віри нема, то і нема сенсу жити. Я завжди говорю, в першу чергу це має бути віра. Коли обстріли уменьшаться, я не бачу, щоб обстріли зараз зменшувалися. Віра і тільки віра, сто відсотків. Песимістичні люди занижують енергетику людей і також енергетичну систему України. Чим більше от таких, що вже все, кінець, вмираю, ну не годна вмерти, то от ми спускаємо, виходить, що свою енергетику. Ви думаєте, для чого Російська Федерація робить вкиди такі от песимістичні, що все зрада, все пропало і так далі. І наші люди, в наші люди це віра, і починається таке. Це також йде енергетична система і боротьба з людським розумом, і боротьба з людським, з людським життям і боротьба з енергіями. Олечка, що ви думаєте про людей, котрі весь час е, спілкуються з штучним інтелектом? Це хворі? Ні, ви ж у мене, я також спілкуюся з штучним інтелектом. До речі, мені подобається, то що я хвора. Добрий вечір, чи можна виїжджати за кордон в кінці жовтня? За вашим бажанням, що ви в мене хочете? Куди хочете, туди їдьте. Кожен вибирає свій шлях. Я зараз кажу вам, виїжджайте, ви поїдете туди, вас в рабство візьмуть, будете пахати двадцять чотири на сім і скажете, о, вона мені наговорила, щоб я їхала за кордон. На що воно мені треба? Як то кажуть, людських проклонів. Чи дійдуть до Павлограда? Не дійдуть. В листопаді буде мир? Ні. Ви пропонуєте їжу на алтарі для роду? Вау, клас! <laughs> Красивий. Я не преподношу їжу на алтар ніякої їди. Я можу В мене також є алтарі вдома, це можуть бути квіти, це можуть бути аромапалочки, але ні в якому разі це не має бути щось съїдобне. Це тільки отакі благовонії. Якщо робиться якийсь ритуал такий серйозний, то це може бути кусочок м'яса в вогонь кинути, хліба, то в, в такому сенсі. Молоко може бути, ну це, я кажу, це в ритуалах. На алтар я не ставлю нічого. Тільки, я кажу, благовонії і квіти. Чому, розкажіть, будь ласка, я не знаю. Ну, я знаю, але я не скажу. Чи буде на Волинь наступ? І на Київ наступу теж не буде, і на Волинь не буде. Буде, двадцять сьомому буде мир, буде. Боже, як ви від мене витягуєте. А потім, а як, а ти казала, а ти казала. <laughs> На Сумщині буде наступ. Так зараз на Сумщині йде нас. Ліля, дякую. Чи будуть діти шістнадцять воювати? Ні, не буду. Обстріли зараз йдуть кругом. Немає такого, Україна вся фонить. Ота, як ви бачите на карті, так вона вся червона. Вся червона Україна. Ядеркою не вдарять нас. Чи буде демобілізація? Слухайте, я бачила демобілізацію, якихось будуть хлопців відпускати. Блекаути будуть взимку, блекаутів не будуть, але будуть виключати світло, частково будуть виключати. Чи після заморозки війна почнеться знову? Ні, я не бачу. Наоборот, після заморозки я бачу повернення території до України. Ви заміжня? Так, я заміжня. Що вже ухажори появилися? Коли буде обмін? Обмін буде з середини, десь вересня місяця. Трамп одумається на рахунок Росії, так одумається. Запоріжжя візьмуть, я би вам сказала, що вони візьмуть, але не можна тут говорити про таке. Олечка, чи варто виходити заміж за іноземця або женитися хлопцю на іноземці? Якщо є любов, то можна женитися і виходити замуж. Основне це має бути почуття і взаємоповага. Зараз поширюються чутки, що в Україні вже закінчився газ. Чи будуть перебої з газом взимку? Ой Боже. Території Росії до України примкнуть, примкнуть. Харків буде Україна. А чого ж не буде Харків Україна? Обов'язково буде Україна. Він що, не Україна? Він надалі буде Україна. Будуть заставляти вакцинуватися. Якісь такі будуть прояви, ну не наскільки сильні, такі, як в нас були при ковіді того разу. Що обов'язково. Херсон, лівий берег звільнять від окупації, так. Грузія також забере Абхазію, так. Ви як бальзам на груди. Так, я бальзам на груди, дивіться. На рахунок, також ще повернуся до Польщі, тому що сьогодні дуже багато про Польщу говорили.
Ви знаєте, що заходячи в коментарі і заходячи і дивлячись те, що зараз наших українців дуже тішаться цією бідою, що йде на них, на, на Польщу, на країни Балтії і так далі. Мені шкода, не можна так. От, до речі, не можна так, тому що це також людське життя і людська біль, і людські втрати. Ми трошечки ми втрачаємо людяність, а ми маємо бути добрими людьми. А це вам за зерно, а вам за то. Кожен буде нести від своє, я вам скажу. Ліля, я вам сподобалася з бантиком, да? Класно. Дякую. Кожний, я вам можу сказати, що несе за себе, і ми маємо нести за себе свою відповідальність. А дивитися, що у сусіда, не принижуйте себе наскільки, не падайте так е, низько. І тому що навіть взяти, як деколи є такі моменти, що ми дивимося, от сусіда там хуже, чи в сусіда краще. Дивіться за собою.